У Кремлі вперше публічно назвали Трампа ворогом. Така риторика – тактичний маневр з боку Москви. Путін вибухнув погрозою у відповідь на заяву Зеленського про томагавки. Високопоставлені кремлівські чиновники публічно назвали США і президента Дональда Трампа супротивниками Росії та, цитую, недружніми щодо Москви у відповідь на санкції проти російського енергетичного сектора. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, це демонструє, цитую, суттєвий поворот у російській риториці. Так, російський лідер Володимир Путін заявив двадцять третього жовтня, що санкції є, цитую, недружнім актом щодо Росії, додавши, що дії Трампа завдають шкоди російсько-американським відносинам і підривають світовий енергетичний ринок. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв того ж дня заявив, що, цитую, Сполучені Штати є противником Росії і що Америка тепер повністю встала, цитую, на стежку війни проти Росії. Аналітики інституту зазначають, що Кремль зазвичай дозволяє Медведєву робити подібні гучні заяви. Вони відображають радикальні позиції Кремля і передають підтекст офіційних меседжів. Водночас фахівці нагадують, до двадцять третього жовтня Путін і високопосадовці Кремля публічно не називали США противником Росії за адміністрації Трампа. Вони були обережними у критиці Вашингтона, намагаючись добитися поступок у війні проти України, уникнути нових санкцій і домовитися про економічну співпрацю. Цитата. Заяви Путіна і Медведєва являють собою суттєвий риторичний поворот, ймовірно спрямований на виправдання Росії за відмову від перемовин з Україною або згоди на перемир'я, раніше запропоноване США і Україною, підкреслюють в інституті. Тим часом Путін відреагував на санкції і на заяви про передачу Україні томагавків. Він заявив, що вважає санкції США спробою тиску на Росію. Цитата. «Жодна країна, яка поважає себе, ніколи не робить нічого під тиском», підкреслив Путін. Також Путін відповів погрозами на слова президента України Володимира Зеленського про те, що Україна отримає далекобійне озброєння від союзників. Цитата. «Відповідь Росії у разі нанесення ударів томагавк по території Росії буде серйозною, якщо не сказати приголомшливою», заявив глава Кремля.
Тим часом у Москві зазначили, що ситуація з мирними перемовинами щодо України нібито перетворилася на, цитую, пауза, що надто затягнулася. Про це заявив речник російського диктатора Дмитро Пєсков у коментарі пропагандистам агентства РІА Новості. У Кремлі вважають, що ця пауза виникла, цитую, через небажання Києва інтенсифікувати діалог. Водночас Пєсков заявив, що Путін, як і президент США Дональд Трамп, не відкидає проведення саміту Р Ф США у майбутньому, але уникнув конкретики щодо термінів. Цитата: «Ані Путін, ані Трамп не хочуть збиратися лише заради зустрічі і марнувати час. Для результативності потрібна підготовка», заявив Пєсков. Він також уточнив, що Путін обіцяв, цитую, приголомшливу відповідь не на постачання Україні ракет «Томагавк», а взагалі на будь-які спроби ударів у глиб Росії. Нагадаємо, у ніч на двадцять третє жовтня Міністерство фінансів США оголосило про запровадження санкцій проти Роснефті і Лукойлу. Обмеження торкнулися двадцять вісім дочірніх компаній Роснефті та шести Лукойлу. Після цього акції обох нафтових гігантів різко обвалилися і стали серед лідерів падіння на біржі. На тлі санкцій індійські нафтопереробні заводи, за неофіційними даними, планують прискорити відмову від російської нафти. Інший великий покупець, Китай, також оголосив про призупинення закупівель. Втім, деякі російські чиновники у приватних розмовах переконують, що Трамп може передумати.